Майже вся країна не може повірити, що вона дійсно так розмовляє з Залужним. Але чи дійсно вона розмовляє?
Мар'яна, скажіть, коли ви останній раз із ним розмовляли?
Ну, я постійно з ним розмовляю. Е, пишу в моєму фейсбуці, щоб він мені звітував, там, е, розказував про всякі свої плани. Вот.
Дуже добре, Мар'яна. Скажіть, а ви бачите його?
Е, так, постійно.
А зараз? Зараз ви бачите його? Залужний зараз десь поруч?
Так, він завжди поруч. Е, а ви що, його не бачите? Е, я йому розповідаю, як воювати там, а ще я його постійно звільняю та е, призначаю нового головнокомандувача.
Добре, Мар'яна. Дуже добре. На сьогодні досить. Вам треба відпочивати.
Екзорцизм. Виганяючи Безуглу.